Прогноз погоди в Україні з сьомого по десяте вересня. У неділю сьомого вересня під впливом антициклону з півночі в Україні очікується переважно сонячна та суха погода. Тільки на крайньому заході країни, на Закарпатті та в горах Карпат вдень місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. На заході країни вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від десяти до сімнадцяти градусів тепла. Вдень на заході двадцять три двадцять дев'ять тепла, на півночі плюс двадцять двадцять п'ять, в центрі плюс двадцять три двадцять вісім, на півдні плюс двадцять п'ять тридцять і на сході двадцять чотири двадцять дев'ять градусів тепла. У понеділок, восьмого вересня, під впливом північної частини циклону з центром над Чорним морем в Україні вдень та ввечері часом місцями можливі короткочасні грозові дощі. На заході країни вночі та вранці місцями туман. Вітер східної чверті п'ять-десять, а в Криму пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від десяти до вісімнадцяти градусів тепла. Вдень на заході плюс двадцять два двадцять вісім, на півночі плюс двадцять двадцять п'ять, в центрі двадцять три двадцять дев'ять тепла, на півдні плюс двадцять п'ять тридцять і на сході плюс двадцять чотири двадцять дев'ять. У вівторок, дев'ятого вересня, на погоду України збереже свій вплив циклон над Чорним морем та фронтальні розділи. Тому вдень та ввечері місцями очікуються короткочасні грозові дощі, можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На заході та півночі країни вночі та вранці місцями туман. Вітер східної чверті сім-дванадцять метрів за секунду, в Криму пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час по країні становитиме від десяти до двадцяти градусів тепла. Вдень на заході плюс двадцять двадцять шість, на півночі двадцять двадцять п'ять тепла, в центрі плюс двадцять три двадцять дев'ять, на півдні плюс двадцять п'ять тридцять і на сході двадцять чотири двадцять дев'ять градусів тепла. В середу десятого вересня мінлива хмарність без опадів. Тільки на півдні України протягом доби очікуються грозові дощі. Вітер східний, на заході південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, в Криму пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час по країні становитиме від десяти до двадцяти тепла. Вдень на заході плюс двадцять два двадцять сім, на півночі плюс двадцять двадцять п'ять, в центрі плюс двадцять три двадцять вісім, на півдні від двадцяти до тридцяти градусів тепла і на сході від двадцяти до двадцяти восьми градусів тепла.